Вони прокладають собі шлях через глибини нашого страху, нагадуючи, що темрява завжди була ближчою, ніж ми могли собі уявити. Автор невідомий. Одержимі. Ці ходячі шматки м'яса надзвичайно слабкі і можуть бути легко знищені за допомогою лише одного удару. Вони не можуть рухати швидко або завдавати дуже сильних ударів, тому гравець завжди має величезну перевагу над ними, а їхня основна мета – затримати або відволікти вас, щоб дати змогу сильнішим демонам вбити вас. Поодинці вони навряд чи становлять загрозу, але у великих групах їх не слід підпускати надто близько, щоб не втрапити у халепу. У момент, коли демони захопили базу на Марсі, багато співробітників стали жертвами демонічної сили, перетворивши їх на маріонеток сил зла. Процес одержимості відбувається через так звані гнізда плоті, які випромінюють потужну демонічну енергію, що розкриває межу між реальним світом і пеклом. Ця енергія руйнує мозок жертви, позбавляючи її волі і залишає лише агресію та бажання вбивати. Зовнішній вигляд одержимих справляє незабутнє враження. Їхні обличчя понівечені, вкриті кров'ю і кривавими ранами. Шкіра в деяких місцях розірвана, оголюючи внутрішні органи і кістки. Одержимі поводяться майже як зомбі, повільно наступають на ворога, не проявляючи жодних ознак страху чи болю, лише беззупинний потяг до вбивства. У пеклі ви не зустрінете одержимих у такій подобі. Замість цього там присутні безликі. Вони відрізняються від своїх попередників тільки зовнішнім виглядом, а поведінка і сила у них точнісінько така сама. Окрім звичайних одержимих, вам також зустрінуться м'ясні битки. Це класичні вороги камікадзе, які вибухають при наближенні до головного героя. І не дивлячись на те, що вони так само повільні і знищити їх нескладно, все ж таки бувають ситуації, коли ці хлопці можуть вас дістати. Та здебільшого вони непогано допомагають нам вбивати інших демонів. При першій появі їх зовнішній вигляд може трохи шокувати. Стирчащий з їхнього тіла балон, який ось-ось вибухне, одразу дає зрозуміти, що краще триматись подалі. А єдиний Що свідчить про їхнє попереднє життя, це залишки уніформи інженера. Також більш покращена форма одержимих – це одержимі солдати. Ці створіння, на відміну від звичайних одержимих, можуть тримати у руках зброю і ефективно її використовувати. І вони вже не просто повільні шматки м'яса, це повноцінна бойова одиниця. Вони не тільки сильніші, але й розумніші за інших. Вони постійно рухаються, і коли ви відволікаєтесь на якогось іншого демона, ці солдати спокійно можуть зайти вам у спину і нанести досить сильної шкоди. Якщо їх дуже багато, то ці хлопці створять вам багато проблем. Але також буде ще гірше, коли разом із ними з'являться ще одні солдати, але тепер з невеликими відмінностями. У цій версії одержимих солдат є щит, який є досить міцним, і цей вид потвор має не автоматичну зброю, а щось на кшталт дробовика. Укупі усі ці демонічні потвори можуть трохи попсувати нерви, але коли до них приєднується наступний герой цього відео, все стає набагато гірше. Імп. Імп – це втілення смерті, це жорстока, підступна і кровожерлива істота. Вона є одним з найбільш яскравих прикладів того, як, на перший погляд, звичайний демон може знищити вашу нервову систему. Імп – це не просто дика істота, вона має достатньо розуму, щоб знайти ваше слабке місце і напасти у найбільш несподіваний момент. Його зовнішній вигляд наводить жах на звичайних людей, але, звісно, не на нас. Його зовнішність – це поєднання сили і швидкості, адже він створений для одного – швидких, безжалісних убивств. Його очі палають вогнем і наповнені безмежною ненавистю до усього живого, і складається враження, що крізь них можливо побачити саме пекло. Кіхті на руках і ногах довгі і гострі, здатні розривати метал так само легко, як і людську плоть. Імп – мисливець, який може зникати і з'являтись знову в найнесподіваніші моменти. Він використовує високу швидкість, щоб переслідувати свою здобич, і любить нападати із засідки, часто змінюючи позицію до того, як ви встигнете помітити його присутність. Це демон, який грає на ваших нервах, змушуючи вас відчувати себе в пастці навіть на відкритому просторі. Імпи кидаються вогняними кулями, а потім, скориставшись моментом розгубленості жертви, наближаються для смертельного удару своїми гострими, як лезо, пазурями. За рівнем небезпеки імп є ворогом середньої сили, але завдяки своїй маневреності та стрімким атакам він може застати вас зненацька, завдавши значної шкоди. Його атаки небезпечні на відстані, а швидкість і маневреність ускладнюють точне влучання по ньому. Імп – це постійна загроза, яка не дає вам шансу розслабитись, тримаючи вас на межі нервового зриву. Рухаючись далі у списку кровожерливих демонічних створінь, ми згадаємо про не менш надокучливого і небезпечного демона – Ревенант.
Ревенант – це жахлива потвора, яка показує увесь жах демонічної одержимості. Колись ця істота була людиною, а тепер перетворилась на монстра, від якого залишився лише скелет, який міцно пов'язаний з військовим спорядженням. Ревенант – це ходяча смерть, але озброєна і дуже небезпечна, створена лише для знищення. Зовнішність ревенанта важко забути. Він має високий зріст, і єдине, що може вказати на те, що це колись була людина, це скелет, на якому залишились шматки плоті. Його череп оголений, а порожні очниці світяться яскраво червоним вогнем, немов залишки людської душі, яка тепер випромінює лише ненависть. Він одягнений у бойовий костюм з прикріпленим до нього масивним реактивним ранцем, який піднімає його над полем бою як небезпечного хижака. Але найстрашніше – це прикріплені до його плечей ракетні системи, готові випустити шквал смертоносних снарядів на всіх, хто стане у нього на шляху. Своєю поведінкою ревенант нагадує якогось божевільного. Коли він знаходить свою ціль, він використовує реактивний ранець, щоб злетіти у повітря, не залишаючи ворогу жодного шансу на втечу. З повітря він здійснює ракетні атаки, вибухи, яких руйнують все навколо і створюють справжнє пекло на землі. Коли жертва ослаблена, він кидається вниз, атакуючи з неймовірною силою, ламаючи кістки і розриваючи плоть жертви. Ревенант не знає страху і діє безжально, кидаючись на ворога, навіть якщо це означає його власну смерть. Рівень небезпеки ревенанта надзвичайно високий. Поєднання маневреності завдяки реактивному ранцю та руйнівної сили ракетних систем робить його складним супротивником, який потребує особливої уваги. Він може не тільки завдавати значної шкоди на відстані, але й швидко скорочувати дистанцію, якщо потрібно добити ворога у ближньому бою. Від ревенанта не сховатись і не втекти. Він переслідує свою жертву як безжалісний хижак, залишаючи після себе лише руйнування і смерть. Один з найкультовіших ворогів у Doom і у той самий час один з найнебезпечніших – це пекельний лицар. Це справжній символ жорстокості, невблаганний і нещадний монстр. Величезний і могутній, він несе у світ кошмар і руйнування. Кожен його рух, кожен важкий крок – це відлуння неминучої смерті, що насувається на все живе. Його тіло – це масивна гора м'язів, яка огорнута твердою шкірою. Могутні руки з гострими кігтями готові розірвати все на своєму шляху. Усе його тіло схоже на обладунки, а череп, на якому відсутні очі, і він вкритий глибокими шрамами, увінчує його страхітливий образ. Лицар пекла не знає пощади і діє зі сліпою жорстокістю. Побачивши ворога, він без вагань кидається вперед. Його атаки швидкі, незважаючи на величезну масу, і мають нищівну силу. Пекельний лицар здатен розірвати супротивника голими руками, використовуючи кулаки як зброю, від якої неможливо захиститись. Але найстрашніше те, що цей демон не відчуває ні болю, ні страху, тільки ненависть. Пекельний лицар – один з найнебезпечніших ворогів у грі. Він не тільки сильний і швидкий, але й надзвичайно стійкий до пошкоджень. Будь-яка зустріч з цим титаном – це випробовування на виживання. Він здатен витримувати численні прямі влучання і не сповільнювати свого смертоносного бігу. Коли ця гора м'язів кидається на жертву, лише одиниці можуть протистояти йому, адже це істота, що несе смерть і хаос, від яких неможливо сховатись. Також під час знищення орд пекельних створінь на вашому шляху стане Какодемон. І нехай кумедна назва не вводить вас в оману. Це один з найнебезпечніших і наймерзенніших демонів. Какодемон – це жахливий монстр. Він нагадує потворне місиво з плоті та зубів і є одним з найвідоміших ворогів у світі Doom. Цей демон був народжений із потоків темної енергії пекла, уособлюючи хаос і неймовірну жорстокість. Його зовнішній вигляд дійсно жахливий. Це величезна кругла куля з єдиним гігантським оком, що не зводить погляду з потенційної здобичі. Його паща заповнена гострими зубами, готовими розірвати здобич на шматки. Він здатен витримувати численні атаки, в той же час атакуючи ворога з висоти. Ці демони мають здатність випльовувати плазмові кулі, які вибухають при контакті і завдають серйозних поранень. Ці кулі виникають прямо у відкритій пащі какодемона, і це робить його досить небезпечним на полі бою. Какодемон – безжальний мисливець, він нестримно атакує ворога і переслідує його, незважаючи на всі можливі перешкоди, а його наполегливість робить його вкрай небезпечним ворогом, від якого нелегко сховатись навіть у закритих приміщеннях. У моменти близького контакту какодемон намагається вгристись в тіло жертви, використовуючи свої зуби для нанесення жахливих ран. Він викликає почуття неминучої загибелі та страху, які несе з собою з пекла. Пінкі. Один з найбільш надокучливіших демонів. Пінкі відрізняються характерною товстою бронею на голові, яка служить їм як таран. Шкіра має яскраво рожевий відтінок, що надає їм страшного та водночас комічного вигляду. Броня на голові робить їх практично невразливими спереду, змушуючи гравців бути обережними і атакувати з флангу або ззаду, де їхній захист слабший. Існує також і інша версія демона – Спектр, єдиний у грі ворог, що володіє здатністю ставати невидимим. Спектра у момент інтенсивної битви буває досить важко помітити, і у цьому його найбільша загроза. По силі він такий самий, як і Пінкі, але його здатність ставати майже невидимим робить цього демона трошки більш небезпечним. Пінкі – це агресивні істоти, які можуть за секунди набирати велику швидкість і кидатись на своїх жертв. Вони використовують свою вагу, щоб оглушити супротивника, здійснюючи атаку з розбігу. Обмежене поле зору змушує їх покладатись на нюх, щоб виявити ворогів. Ці демони також є частиною суворої ієрархії пекла і навіть самі стають здобиччю більш могутніх істот, які споживають їх як делікатес. З моменту виявлення їх під час експедиції, пінки стали символом безжальної сили, яка вирує у підземному світі, перетворюючи кожну сутичку на справжню битву на виживання. Давайте перейдемо до одного з демонів, яких мені подобається вбивати найбільше. Манкубус. Це безжальна машина для знищення, яка є одним з найжорстокіших створінь пекла. Гігантська масивна істота з деформованими кінцівками. Манкубус має тіло ідеально пристосоване до бою, де груба сила і масивний арсенал замінюють будь-яку стратегію. Вважається, що ці демони є результатом мутацій, викликаних надмірним впливом інфернальної енергії, яка не лише змінила їхню зовнішність, але й позбавила їх будь-якої формальної стриманості та самозбереження. З моменту свого створення манкубуси стали знаряддям війни, покликаним спричиняти руйнування та сіяти жах і паніку. Манкубуси мають огидну зовнішність, їхні руки мають вбудовані гармати, які можуть стріляти вогнем або плазмою, розплавляючи все на своєму шляху. Головна їхня сила – це використовувати ці гармати як вогнемет. Це робить їх надзвичайно небезпечними супротивниками, оскільки вони можуть атакувати здалеку, незважаючи на те, що пересуваються вони дуже повільно. Ці монстри надзвичайно агресивні, а їх дії спрямовані лише заради досягнення однієї мети – знищити ворога. Особливою версією Манкубуса є кіберманкубус, вдосконалена версія цієї істоти, створена ю ей сі у рамках експерименту з поєднання органічної демонічної сутності з військовими технологіями. Кіберманкубус має ще більш захищене тіло, посилене кібернетичними елементами, що робить його більш сильним і смертоносним. На відміну від свого традиційного попередника, кіберманкубус використовує плазмові гармати, які вивергають високотемпературний потік плазми, здатний руйнувати укриття і проникати крізь найміцніші перешкоди. Ця плазмова зброя робить кіберманкубуса ще більш небезпечним супротивником, особливо на середній відстані. Манкубус у всіх своїх варіаціях є прикладом того, як можна поєднати кошмари пекла і наукові дослідження, щоб створити істот, які втілюють ідею про безмежну жорстокість. Ці демони нагадують гравцям про небезпеку експериментів з силами, які краще ніколи не пізнавати. Давайте згадаємо про одного з найнебезпечніших демонів – Призивач.
Це демон, поява якого була пов'язана з темними ритуалами та потойбічною магією. Вважається, що вони належать до представників вищої касти підземного світу і отримали свою силу через контакт з безоднею та злиттям силами, які їм не були підвладні. На полі бою вони повинні координувати атаки і викликати інших демонів, наповнюючи поле бою новими хвилями ворогів. Тіло призивача високе і дуже худе, шкіра сірого кольору, на їхньому обличчі можна побачити тільки голі зуби, а очей у цього демона взагалі немає. Голова має форму подібну до молота, а кінцівки тонкі і витягнуті. До речі, і досі невідомо, чи є ця істота по своїй фізіології демоном жіночого роду або чоловічого. Насправді це не має значення, але просто цікаво. Призивач володіє досить руйнівними здібностями і, на відміну від інших демонів, уникає прямого контакту у бою. Під час бою він часто змінює позицію, швидко перелітаючи з місця на місце, створюючи навколо себе ореол з темної енергії. Коли він атакує вас, то створює потужні аргент-хвилі, які здатні завдавати досить сильної шкоди тим, хто наважиться до нього наблизитись. На полі битви його можна одразу почути за характерним криком, який є досить моторошним. Призивач втілює собі неймовірну загрозу, яка сильно впливає на хід битви. При будь-якій можливості цього демона потрібно знищувати у першу чергу, щоб потім не отримати ще більше неприємностей. І вишенькою на торті буде найнебезпечніший демон, який зустрінеться вам. Ну, не враховуючи босів. Барон пекла. Барони пекла є втіленням грубої сили та безумовного домінування у світі демонів. Вони є могутніми кровожерливими створіннями, створеними силами пекла для виконання найбезжалісніших завдань. Вважається, що барони знаходяться на вершині демонічної ієрархії серед усіх бойових сил пекла. І їхня роль полягає не тільки в тому, щоб битись, але й підтримувати дисципліну серед нижчих демонів. Барони пекла – це величезні монстри, які майже вдвічі більше за людину. Їхні тіла вкриті товстою, міцною шкірою, їхні потужні роги стирчать із черепа, створюючи образ демона, який нам всім відомий з фільмів і казок. Очі баронів сповнені люті та ненависті. Шкіра має червоний відтінок, що підсилює образ істоти, народженої у пекельному вогні. Барони пекла одні з найбільш агресивних і безжальних демонів. Їх стратегія проста. Вони кидаються в атаку, змітаючи все на своєму шляху. Вони можуть випускати небезпечні заряди плазми, що завдають величезної шкоди, а їхні атаки ближнього бою здатні розбити вщент будь-який захист. Їхній бій – це поєднання грубої сили та жорстокості, а кожен їхній удар подібний до землетрусу. На полі бою барони пекла часто виступають в ролі лідерів, очолюючи армії пекла, Їх присутність вселяє страх у ворогів. З'являючись з найглибших куточків підземного світу, барони пекла уособлюють собою найтемніші прояви демонічного світу. Їх сила і жорстокість роблять їх справжнім викликом для кожного, хто наважиться стати на їхньому шляху, адже в їхніх жилах тече безмежна лють пекла. Друзі, якщо ви додивились відео до цього моменту, я хочу подякувати вам. Я витратив на нього багато сил та часу, тому попрошу вас підтримати його вподобайкою і за бажанням підписатись на канал. Це найкраща мотивація для мене робити якісний і цікавий контент для вас. Дякую. Також, звісно, не забувайте підписуватись на соцмережі, усі посилання є у описі під відео. Ну а я, як завжди, хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.